Одним із найпоширеніших питань, які ви задаєте, є те, коли ж зацвітуть тюльпани, якщо посадити їх зараз в горщик на початку грудня. Зараз посадимо тюльпани, і у відео я дам відповідь на це запитання. Для посадки тюльпанів в горщик нам потрібно будь-який горщик, але обов'язково повинен мати отвори. Цибулинки тюльпанів тільки великого розміру і добре дренований, отакий пухкий родючий ґрунт, щоб тюльпанам добре в ньому було рости. Насипаємо ґрунт майже під сам верх, так щоб лише залишилося місце для самих цибулин. В основному для посадки в горщики я беру ранні сорти, це махровий сорт. І розкладаю їх ось так густенько в шахматному порядку, щоб була композиція трохи цікавіша, додаю декілька цибулин нарцисів. Садимо ось так густенько, але основне, щоб цибулинки не торкалися одна до одної. Засипаємо, поливаємо і відправляємо горщик в холодильник або в підвал. До цього часу цибулини постійно охолоджувались, тому їм потрібно лише 21 день, 3 тижні для того, щоб вкоренитися. Ще додаємо плюс 1-2 тижні, щоб точно стебла мали 5 см, і всередині січня дістаємо і виставляємо на підвіконник, який найкраще освітлюється. З моменту виставлення на підвіконник і до цвітіння проходить ще приблизно 3-4 тижні. Отож, якщо посадити зараз на початку грудня, то цибулинки тюльпанів, нарцисів будуть квітнути у вас на підвіконні приблизно всередині лютого.